Вітаю вас, шановне товариство! В сьогоднішньому відео я хочу вам розповісти про підсумки кваліфікації на The International. Вчора, в останньому дні цієї кваліфікації у Західній Європі, грали navi Junior. Вони попались проти команди P S G Quest. Тут грає екс-гравець Na'Vi Малік. Про це я зараз буду вам розповідати. Не дивуйтесь, чому мене видно так. У мене немає світла, тому одна частина у мене від м- світла на вулиці освітлена, а ліва частина, ну ви, в принципі, самі все бачите. Я схожий на Харві Дента. Ще хочу вас попросити, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, звісно, і подякувати всім, хто вже оформив підписку на цей канал, адже нас стало тридцять тисяч підписників. Спасибі вам за це, друзі. Нагадую, що джуніори в минулому дні зробили сенсацію і перемогли команду O G, вибивши їх з кваліфікації на The International. P S G Quest перемогли при цьому у Secret і вибили їх, і от вони зустрілись в матчі за вихід, по суті, в фінал цієї кваліфікації для того, щоб пройти на The International, де їх вже очікувала команда Тундра. Тут варто сказати, що у Navi Junior були дуже солідні драфти проти команди O G. Вони ні в якому разі не були на таймері, для них були пікнуті доволі приємні герої взагалі з їх пулу, на котрих вони вміють грати справді. Тут вони вирішили діяти так само, як вони діяли проти O G. Вони взяли собі Dark Willow, P S G Quest відповіли Пангольєрам, і тут команда Navi Junior вирішили взяти собі у відповідь на Disruptor, Primal Beast і Shadow Demon. Це перша була похибка від них, мені здається, на драфті, одна з найголовніших навіть. Я б не сказав, що це похибка, а критична помилка. Бо у них на кваліфікації нуль відсотків winrate з Shadow Demon. Якщо я не помиляюсь, за п'ять ігор, це була шоста, у них нуль відсотків, ні однієї ігри не виграли. І цьому є достатньо просте пояснення, адже Shadow Demon відносно нещодавно був дійсно топовим героєм до патчу сім тридцять шість. Але мета змінилась, зараз немає героїв на кшталт Луни, Терорблейда, там Медузи якоїсь на керрі, проти котрих Shadow Demon ілюзія є хорошою. Немає синергії з цими ж героями на кшталт там е, Луни, Терорблейда, то, того ж самого. Е, тому Shadow Demon, ну, ніякої комбінації немає, ніякої камби по грі, може тільки що робити, так це стакати кріпасів. І особливо він не полюбляє грати проти мобільних героїв. Що тут беруть команда P S G Quest? Вони беруть собі Пангольєра мобільного героя, Вівера мобільного героя і Брюмастера, котрий в ультимейті взагалі ніяких шансів Shadow Demon не залишає і пуржить його ілюзії. Ну, демажить, точніше, силь-, сильно дуже. Потім джуніори вирішили взяти собі Дазла на мід, показавши, що це Primal Beast сто відсотків відправляється офлейн. На last pick вони взяли собі Windranger, це взагалі був незрозумілий для мене драфт, адже Windranger, вона проти Брюмастера, ну я б не сказав, що це прям хороший герой. Ну, на лінії так вона, звісно, постоїть краще, ніж Брюмастер, але Windranger краще постоїть, ніж майже будь-який офлейнер в доті мілішний. А от по грі Брюмастер може спуржити її Windrun, може підняти її в циклон за бажанням, щоб вона не зафокусила героя за Focus Fire. У нього, у нього є Radiance, котрий дає міси Windranger, тобто дуже багато позитивних моментів, котрі працюють для Брюмастера проти такого героя, як Windranger. Ну і P S G Quest на last pick собі Взяли Рубіка, я б не сказав, що тут ідеальна для нього гра, але тим не менш він може якісь корисні спели для себе е, вкрасти. І вирішили поставити керрі Вівера. Загалом проблема цього драфту у джуніорів була в тому, що вони знаходяться, як на мене, на солідному таймері. І якщо вони не сноуболять своїми героями в цій катці, їм грати дуже складно. Але ще один відчутний був мінус, так це саппорти navi Junior. У них взагалі не було особливо і комбінацій, з ким грати по грі, та й саму катку вони не могли по темпу встигати за саппортами команди P S G Quest, за Дізраптором і тим саме Рубіком. Плюс ось цей керрі Вівер, на відміну від керрі Віндрейнджер, міг частіше доєднуватись до своєї команди. Вони дуже швидко тут спушили мідлінію, при тому, що Дазл перемагав у Пангольєра на лінії, але Ніку два рази вбили. У Пангольєра ми бачимо п'ять кілів на рівному місці з'явилося, у нього вже більший net worth, ніж у Дазла. А це вже говорить про те, що хай йому гресь, як все погано у navi Junior на цій карті. Джуніори всю цю карту грали другим номером. P S G Quest постійно намагались нав'язувати свою гру, джуніори намагалися відбиватись від цього і затягувати в late game з Дазлом, котрий там може теоретично взяти Акторини, дефати high ground. І от у них за рахунок свого байбеку на Shadow Demon, за рахунок хорошої гри від Primal Beast, вони змогли камбекнути. Плюс Дейс на Dark Willow, варто сказати, що нафармив собі Hex доволі таки вчасно, підсейвили ще тут Primal Beast, був ось такий Hex, потім Shackle Вівера, Вівер забіг в Троянду, його вбили, вбили, потім намагалися і Рубіка, Рубік тут взагалі ось таку телепортацію імпровізовано вирішив застосувати, і все, начебто камбек від джуніорів. Але як в таких іграх частіше буває, все вирішується навколо Рошана. Квести були швидші для того, щоб прийти і забирати одного з Рошанів в цій грі, це саме був третій Рошан, Брюмастер натиснув офлейновий ультимейт і зазонив всю команду. Тут критична помилка від джуніорів полягала в тому, що вони вирішили, якщо у них тут знаходиться вард, вони можуть пофайтитись проти команди P S G Quest, використовуючи, по суті, свій vision, котрого квестів тут немає. Але це, ну, помилка відчутна, бо навіть при тому, що у них тут стоїть вард, а Егісу е, команди P S G Quest є, Вівер може просто сісти на Дазла, бо Пангольєр Шерол натиснув і показав його. Ніку дуже складно щось зробити, якщо він не на хайграунді стоїть, його постійно намагаються так фокусити, плюс Рубік вчасно вкрав Grave, це, напевно, найкращий spell, котрий він може е, вкрасти в цій грі. Вівера трошки підсейвив також, е, вбили двох саппортів, вбили Дазла, вбили Primal Beast, ну і начебто на першій карті повинно було бути все. Але, ну так, вибачте, дав вам марну надію, там особливо більше нічого і не було. Першу карту джуніори програли, але знову ж таки, мені здається, це суто через драфт. Хоч я і не прихильник такого казати. Бо мені здається, драфт може бути програним тільки в ситуації, якщо ти там за двадцять хвилин ще не завершив, на двадцять п'ятій хвилині ти вже здаєшся. А тут джуніори трималися і навіть мали шанси на камбек. Тобто тут треба ідеально зіграти, прям, щоб мати право сказати, що драфт винний. Але справедливості заради, джуніорам відчутно складніше по драфту грати, ніж квест. На другій карті у джуніорів вже було відчутно краще по драфту. Але тим не менш, квести все рівно продовжували свій ось цей пресинг навколо міда. Вони взяли успішний matchup проти Primal Beast. До речі, Взагалі не дуже розумію концепцію цього піка активного Primal Beast від джуніорів, що на mid, що на офлейн. Вони його беруть достатньо рано, але чи є цей герой зараз таким, що він заслуговує такого раннього драфту? Ну так, знову ж таки, як і Shadow Demon, відносно раніше це був дійсно хороший герой. Але здається, що джуніори просто не хочуть виходити зі своєї зони комфорту і е, беруть ось таких більш стабільно хороших героїв, на котрих вони звикли грати, але вони, ну я б не сказав, що добре зараз працюють, бо навіть той саме мідовий Dragon Knight — це більш метовіший і кращий герой, ніж Primal Beast. Він його завжди може зупинити. Ти на Dragon Knight можеш грати першим номером, спушити tower, саппорти до тебе підтягуються, і Primal Beast це навіть ніяк не може відповісти нормально. Але, на жаль, для джуніорів у них в цій грі особливо нічого не вдавалось. Вони, ну чесно кажучи, просто фармили кріпів і намагалися відповідати тільки на те, що роблять P S G Quest. У них були мега кріпи вже на сороковій хвилині. Тут був один плюс-мінус адекватний teamfight, де вони могли дійсно камбекнути, коли квести зайшли на хайграунд. Цей teamfight був ось тут, де напали на Dragon Knight першим і його зафокусили, не давши йому натиснути ні однієї кнопки взагалі. Подивіться на те, як джуніори добре все ж таки дефають хайграунд. Потім Ніку ще напав на Dark Willow, швидесенько її зафокусив, натиснув ультимейт Віспа, котрий тут намагався вижити. Зафокусили вони і Віспа. Гіроскутер натиснув в останній момент B K B TP out і вижив. І ультимейт Панди також навіть Джуніор вбили. І здалося, що це може бути диво і камбек проти мегакріпів. Але тут джуніори загрались, вони вирішили піти пушити tier два вежу, при тому, що вже реснувся Вісп і вже реснулась Dark Willow. Гірокоптер стоїть тут, у нього є Refresher Satanic, всі абсолютно кнопки присутні у нього. Намагалися вбити цю Dark Willow, її добили в останній момент, але намагатися добити гірокоптера — це була критична помилка. Вбили і Рубіка, реснувся вже Dragon Knight, вбили Primal Beast, вбили Вівера, вбили Бістмастера, ну і навіть Джуніор, на жаль, не скористались тим шансом і програли квестом з рахунком два нуль, покинувши при цьому всю кваліфікацію на The International. Фінальний список команд на цьому інті виглядає ось так, і як ми можемо побачити, що з цих шістнадцяти команд немає ні однієї української. На жаль. Щодо свого враження, щодо перегляду взагалі цього, цієї кваліфікації на інт за Наві навіть джуніорами, я хочу сказати, що відверто мені було набагато приємніше споглядати за Наві джуніорами. Це молоді гравці, котрі, ну, знаєте, от живуть дотою, котрі хочуть перемагати, у них окрім доти нічого немає, і це сказується, наприклад, на тому, що вони перемагають команду O G і в цілому в найконкурентнішому взагалі регіоні у Західній Європі для того, щоб прийти на The International, вони зупиняються там, по суті, в одній серії там до фіналу. І це, як на мене, дуже і дуже непоганий результат, котрого від них ніхто не очікував. Я бажаю їм щиро зберегти цей ростер. Можливо, вони захочуть його зробити основним. Хто знає, може, це буде дійсно і хороше рішення в їх плані. Я трошки зараз розкажу, що нас очікує далі. Наві і navi Junior будуть грати на кваліфікації до Еліт Ліги. Це турнір, котрий буде проводитись в Перу за вісімсот тисяч доларів. Там треба буде обирати, за ким дивитися, тому що розклад такий, що ігри починаються двадцять сьомого березня о п'ятнадцятій нуль нуль, і обидва регіони, і східна, і західна регіони, регіони починають грати одночасно. Відповідно, треба обрати буде, чи з Наві, чи з Наві Джуніорами дивитися. Можете, до речі, в коментарях написати, мені це дуже сильно допоможе. Я якесь ще опитування в Telegram проведу. На нього, до речі, можете також підписатись в коментарях під цим відео. Буду радий вас там бачити. Ну і ось такі реалії. Поки що, друзі, на жаль, на Ін ті українських команд в цьому році не буде. Вам же я дякую за те, що ви дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. На все добре.